Понад 20 років Житомир не мав власного цивільного літовища, і завдяки благодійному фонду Михайла Заславського ситуацію нарешті змінено. Військовий аеродром отримав статус спільного базування. Відтепер він буде приймати літаки масою 380 тонн, зокрема «Руслан» та «Боїнг 747». До початку роботи вантажного аеропорту Озерне-Житомир залишилися лічені дні.
Объективно, первые грузовые перевозки, я думаю, что мы начнем уже в этом году. И первые пробные непосредственно грузовые самолеты мы уже примем в этом году. Я думаю, что даже успеем в октябре месяце.
Зручне геополітичне розташування аеропорту Озерне-Житомир та його наближеність до міжнародної повітряної траси, що сполучає країни Західної Європи та Південно-Східної Азії, дає підстави стверджувати про його майбутнє ефективне і економічно обґрунтоване використання. Вже сьогодні проектом зацікавилися ряд вітчизняних та закордонних авіакомпаній.
Есть договоренность со многими авиакомпаниями по этому поводу, и очень многие авиакомпании заинтересованы в присутствии этого аэропорта. Очень многие поставщики и потребители товаров заинтересованы в этом аэропорту. Основной вопрос в том, что это однозначно будет развиваться. Мы с вами под Житомиром получим тот аэропорт, которого сегодня нет в Украине.
На фоні щорічного зростання вантажних перевезень аеропорт Озерне-Житомир може стати альтернативою столичним літовищам і вийде на міжнародний рівень. Головне для житомирян, що втілення цього проекту створить реальні передумови для швидкого економічного розвитку міста і дасть можливість для працевлаштування 3000 спеціалістів різних професій. Подати резюме може кожен бажаючий за адресою: місто Житомир, вулиця Басейна, 2. Це офіс авіакомпанії «Озерне Житомир».